Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Велич особистості». І сьогодні ми говоримо про академіка, професора історії, організатора української науки, політичного діяча і публіциста і першого президента України Михайла Грушевського. Гостем нашої студії є народний депутат України Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня. Вітаю навзаєм.
Отже, власне, давайте розпочнемо з міфу про президентство Грушевського, адже в сучасній українській спільноті існує так званий міф про те, що Грушевський був президентом Української Незалежної Республіки. Власне, чи був Михайло Грушевський президентом України?
Угу. Але ви так гарно його представили, наголосивши на тому, що він був президентом. Річ у тому, що слово «президент» має значення голова, так? І на його візитівці це було зазначено, що він президент. Тому якщо ми називаємо його президентом, з одного боку це є умовна назва, а з іншого боку, якщо те, що він був головою Центральної Ради, у його житті було лише епізодом, то в житті української нації це стало історією. Тому що його життя настільки багатогранне і насичене, він стільки всього створив, що, мені здається, людське тіло не здатне цього навіть осягнути. Тому, мені здається, нам не треба боротися з тим міфом, що Грушевський не був президентом, а навпаки, дякувати Господові за те, що така людина була біля начал творення української держави. І найцікавіше, пані Наталю, що всі віхові події його президентства чи не президентства, голови Центральної Ради, накладаються на березень. Власне, у той місяць, коли народжується нове, коли людина очищується від зимових шлаків і зимової сплячки. І саме 20 березня він очолив Центральну Раду. Але до цього часу, поки він став видатним політичним діячем, він мав грандіозний інтелектуальний історичний багаж. І коли я спостерігаю за тим, що цей чоловік створив і написав, то згадую Ньютона, що мої відкриття можливі тільки тому, що я стою на плечах гігантів.
Пані Ірино, а от, власне, як ви вважаєте, все ж таки Михайло Грушевський увійшов в історію більше як історик чи як політичний діяч? От, ваше бачення?
Ви знаєте, наші гуманітарії, а Грушевський закінчив історико-філологічний факультет Київського університету, приречені бути політиками, бо історія і філологія – це духовні основи буття держави. На превеликий жаль, у теперішньому суспільстві це недооцінено належним чином. Можливо, і філологи, і історики не проявляють належливої наполегливості у цьому. Тому роз'єднати в Грушевському політика і науковця практично неможливо. Бо тут цікава річ, людина, яка писала про історію, насправді цю історію творила.
Теоретик історії став її практиком. Це так, як Степан Бандера, його зазвичай асоціюють лише із революційним рухом, з тим, що він зі зброєю в руках, а насправді це один із найпотужніших філософів ХХ століття, автор праці «Перспективи української революції». Тобто українські яскраві особистості, особливо ХХ століття, були універсальними. Ну, до прикладу, Іван Франко. Іван Франко балотувався до Віденського парламенту тричі, тричі програвав вибори. То чи ми тільки Франка будемо асоціювати з тим, що він письменник? Хоча це також і поважний політик. До речі, Грушевського з Франком були особливі взаємини. Вони сусіди, майже на одному подвір'ї жили і кажуть, що у вишиванці Грушевського, власне, Іван Франко був похований. Я маю свою візію їхніх взаємин, тобто я вважаю, що це дві окремі планети, які, мабуть, не мали зійтися в одному часі. Настільки вони були великі, що відштовхувалися.
Ну і оскільки ми вже почали говорити про Грушевського як історика, він видав дуже багато праць, дуже багато історичних праць, зокрема «Історія України Руси», 50-томне видання творчої спадщини видатного вченого громадського діяча. Я, власне, сама закінчила історичний факультет свого часу і також вчилася на його працях.
Дуже приємно.
На історичному факультеті ми також користувалися його працями. Власне, чи можна вважати його наукові історичні праці основою формування національної свідомості українців?
Дуже дякую саме за таке формулювання. 36 років життя він віддав цьому проєктові «Історія України Руси». Його вважають батьком української національної історіографії, бо він в центр своїх історичних студій поставив його величність український народ, тобто етнос – це основа всього. Сучасні історики починають бавитися в антропоцентризм в історії, тобто, мовляв, в основі історичного розвитку лежить просто людина. Не існує просто людини. Ще свого часу великий Гердер казав, що якщо би існувала просто людина, то людство би нагадувало табун із колодою в руках, з якою він ганяється там десь по просторах. Світ – це нації, і Михайло Грушевський це дуже добре усвідомлював, саме тому його називали батьком української національної історіографічної школи. Але знаєте що ще, пані Наталю, аби ти був великим ученим, ти маєш мати великих вчителів. Ми з вами це дуже добре, напевно, усвідомлюємо, як випускниці, власне, філологічно-історичного напряму. Так от він мав двох видатних вчителів, це Володимира Антоновича, засновника нашої історичної школи, це один учитель, і ще один учитель, який для нас сьогодні надзвичайно актуальний, це Олександр Кониський. Чому дуже актуальний Олександр Кониський? Тепер на наших майданах співали не лише Славень Чубинського «Ще не вмерла Україна», а Боже великий єдиний, автор яких є Олександр Кониський. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що Олександр Кониський сказав про свого учня дивовижну річ, дозвольте, я її зацитую, коли відряджали Михайла Грушевського очолити кафедру історії до Львівського університету. Ось ми маємо ці мости між Львовом і Києвом.
Власне, тим найпотужнішим мостом між Львовом і Києвом став Михайло Грушевський. Він так і жив у тому шпагаті між Великою Україною і Західною. І Олександр Кониський цього свого учня особливо любив, усвідомлюючи, що це за титани. Він сказав таку класну річ, на якій, власне, ви заакцентували. Оце момент, з якого почнеться історія нашої національної освіти і культури. Хоч Михайло Грушевський, належачи спочатку до поступовців, це був рух, який вважав себе не політичним, а громадським. Нас зараз також люблять про це багато говорити, хоч насправді всі ці громадські діячі мріють тільки про одне – стати політичними діячами і пройти до Верховної Ради. Так от він належав до руху поступовців, а потім став на шлях соціалістів-революціонерів. Проте завжди в основі його діяльності була її величність українська національна ідея. І ще я задала вислів одного видатного діяча 17 століття Адама Киселя, який казав, що український народ, про якого так, власне, писав Грушевський, нагадує, даруйте, бестію без голови. Тобто тварину у дуже позитивному значенні того слова, яка весь час рухається, не маючи належного проводу. На жаль, у нас від часу до часу криза проводу, і тоді народ бере на себе найвищі повноваження і змінює курс історії. І направду те, що впродовж 20 років робив Грушевський в університеті, який тепер є Іваном Франка, є подвигом і створенням української науки і освіти.
Ну і все, що стосується української все-таки національної ідеї, Михайло Грушевський прагнув об'єднати опозиційні українські сили. Він під його керівництвом, власне, розроблялася Конституція Незалежної Української Народної Республіки.
Так.
І навіть якщо ми згадали про події березня місяця, він став і головою Центральної Ради Української Народної Республіки.
Так.
І давайте згадаємо про ті чотири універсали, важливі для України.
Це дуже важливо згадати про чотири універсали, бо спершу за своїми поглядами Михайло Грушевський був автономістом і конституційним парламентаристом. Але усе тече, оновлюється, рветься, життя змінюється, і якщо в контексті тодішніх історичних обставин Грушевський був на позиціях автономії, то після того, коли більшовицька орда почала наступ на Україну, Грушевський проголосив Україну незалежною суверенною українською державою. Це сталося 22 січня 1900...
І це вже був четвертий універсал.
Та, це був четвертий універсал, це було 22 січня 1918 року. Я дуже би хотіла ці події 22 січня 18 року екстраполювати на наші теперішні події, на ці події, які відбувалися на вулиці Грушевського. Найбільше протистояння відбулося, власне, 22 січня, у День Соборності, на вулиці Грушевського. Крім того, саме на вулиці Грушевського розташована Академія наук. Саме Михайло Грушевський практично творець Української академії наук, бо спершу він голова наукового товариства імені Шевченка у Львові, потім він активний учасник наукового товариства імені Шевченка в Києві, а це фундамент, з якого виросла Українська академія наук.
Ось уявіть собі, який дивовижний синтез науки з революційним поривом. Якщо наука стає догматичною і закостенілою, вона не впливає на суспільство, вона стає герметичною і працює винятково сама на себе, задихаючись у цьому. Тому мені здається, що ці події, які відбувалися на вулиці Грушевського, відкрили друге дихання українців, коли очолив весь цей протестний рух в Україні його величність, український народ. Оця пасіонарна нація, яка завжди знаходить в собі сили сказати: я все можу, я все здолаю, навіть якщо я дію у катастрофічно складних обставинах. Умови, в яких творив Грушевський, даруйте, набагато були складніші, ніж ті умови, в яких ми є зараз. Коли Грушевський, розуміючи, що Московська орда наступає, намагався підписати угоду про допомогу з німцями, і з цього мало що вийшло, Грушевського усунули від влади і стався переворот на чолі із гетьманом Скоропадським, і Скоропадський запропонував Грушевському, розуміючи його велич, співпрацю. Грушевський відмовився. Я думаю, що тодішні його соціально-революційні чи соціалістично-революційні погляди не дали йому можливості співпрацювати з Скоропадським, хоч Скоропадський – це також дуже цікава постать, про яку ми зможемо, якщо буде бажання, поговорити, бо що зробив уряд його за 8,5 місяців?
Ви вважаєте, що в тих умовах Грушевський мав поступити саме так, відмовитися від такої пропозиції?
Я вважаю, що ми не маємо права нікого оцінювати і судити. Я вважаю, що ми маємо в дуже добрих окулярах вдивлятися у ці особистості. Знаєте, не суди і не будеш суджений. І навчитися, врешті-решт, засвоювати уроки історії. І зрозуміти, чому Господь українській нації дає такі грандіозні постаті. Для мене важливе інше, пані Наталю. У 1924 році він в розпал совєтського режиму, він повертається в Україну, кажучи перед тим, що насправді Україною керує горстка московських більшовиків. Якщо він констатує, що Україною керує горстка московських більшовиків, то він розуміє, що в принципі його життя в Україні приречене. Але я думаю, що тут працювала оця ностальгія за своїм краєм, яку так блискуче виписала Леся Українка в «Боярині», що він не міг працювати за кордоном. Хоч за кордоном, пані Наталю, він написав свою іншу фундаментальну працю, п'ятитомову працю «Історія української літератури». Тобто він віддав дань історико-філологічному факультетові. Десятитомова «Історія України Руси», зверніть увагу саме так, «Історія України Руси», аби показати тяглість української історії, абсолютно відрубна від московських історіографічних схем всіляких, які там говорили про якусь общність з ними. І тут дивовижна пам'ятка історії української літератури, смію вже стверджувати як філолог, немає їй рівних. Ніхто досі не перевершив Грушевського. І знаєте чому? Тому що цей чоловік довів, що література, як красне письменство, виростає з її величності фольклору. А ми часом так зісковзуємо з фольклору. І перший том, власне, присвячений отим джерелам, з яких виростає нація. Коли українська мова була заборонена в офіційній сфері, в науковій сфері, то вся її сила і велич пішла у фольклор. І врешті-решт цей фольклор потім зніс у цю греблю заборон, і мова увійшла у інші сфери. Тому, дозволю завершити собі цю тему, тому Грушевський підхопив слова Олександра Потебні і казав, що будь-які українські бажання, які минають мову, збудовані на піску. Він як будівничий української держави, як будівничий української науки, як будівничий української видавничої справи розумів, що мова – це духовна опора від Бога. Зараз це страшенно потрібно нашому суспільству, яке роздвоюється, яке маніпулює мовою, так спекулює мовною проблематикою, угодовствує і так далі.
Спекулює мовним питанням.
Він не угодовствує.
Пані Ірино, от на вашу думку, яку можливо провести аналогію між сучасною Україною і тиском проімперських настроїв в Росії нині і подіями минувшої давнини минулого століття, коли, власне, більшовики захопили Україну?
Найпряміша аналогія, тим більше події, які відбувалися на вулиці Грушевського, а потім перейшли на вулицю Інститутську. А Грушевський творив інститути державницькі і інститути наукові. Уявляєте, як все переплетено. Крім того, Грушевський, родина по батьківській лінії походить із Чигиринщини, а родина Шевченка також має прізвище Грушівський. І ще одна цікава річ, Грушевський вчився в Тбілісі в гімназії. І на вулиці Грушевського стріляли в Самвела Нігояна, Сергія Нігояна. Стріляли практично у слова з Кавказу Шевченкового. Мені часом здається, що це просто втілення цієї української ідеї у різних людях.
От кажуть, історія, вона повторюється по спіралі, постійно крутиться.
І те, що українські сили, зокрема Грушевський, не довершили в 1917 році, маємо довершити ми сьогодні. Події практично столітньої давнини повернулися до нас бумерангом. І те, що не зробило одне покоління, перекладено на плечі іншого покоління. Мусимо, зціпивши зуби, прийняти цю правду і довести до кінця оцю боротьбу за нашу свободу. Мені здається, що, власне, Грушевський тому і повернувся в Україну в 1924 році, тому що він відчував недовершеність цієї справи. Крім того, він підтримав єдиний курс більшовиків, курс на українізацію, який відбувався з 1923 року до 1933 року. Грушевського практично зарізали на операційному столі. Інакше цей чоловік би ще жив, бо там була якась проблема з фурункулом всього-навсього. Тому мені здається,
А чому, власне, от є така інформація, що зарізали?
є інформація про те, що той, хто робив операцію Грушевському, він взагалі не був хірургом, уявіть собі. І після цієї банальної, ну, звичайно, банальна операція, ну даруйте, черяк в людини вискочив, так?
І це була, мабуть, нескладна операція.
Це ж не є якась складна операція, але після цієї операції Грушевський вже не встав. Крім того, відома ще річ одна. В 1929 році, коли був процес на СВУ, спілкою визволення України, так її було названо, і в центрі цієї операції проти української інтелігенції був Сергій Єфремов. Виникала низка запитань, чому не порушено справу проти Грушевського. То тому, що більшовики пробували українське суспільство на здатність протистояти Протистояти у війні з українською інтелігенцією. Українське суспільство не протистояло. Українську інтелігенцію почали винищувати в 1929 році. Тому більшовики зрозуміли, що можна нищити далі. Це, власне, дзвінок нам сьогоднішнім.
Які потрібно зробити із цього висновки, оскільки ви говорите про те, що це так званий історичний бумеранг, який до нас повертається з минулого сторіччя?
Так, висновок дуже простий, який означив сам Михайло Грушевський і який означив Сергій Нігоян. Борітеся, поборете. Уявіть собі, що Грушевський свого часу редагував часопис, який так називався «Борітеся, поборете». Мені здається, що у ці сьогоднішні березневі дні це голос Грушевського до нас, що ви підхопили нашу зброю. І з допомогою цієї зброї інтелектуальної, моральної, військової ви маєте здобути незалежність. Ми можемо дорікати Грушевського, чому загинуло 300 хлопців-крутянців, так? Бо саме Рада Грушевського зверталася до молодих студентів, зокрема гімназистів, зокрема Київського університету, аби вони обороняли країну, тому що Україна, як завжди, опинилася без війська, тому що не було вироблено цієї воєнної доктрини, тому що існували погляди, що, мовляв, спільно з росіянами ми маємо єдину мету творити пролетарську державу і воювати ми з ними не будемо. І ідею Міхновського створення українського війська було фактично зруйновано. І Україна знову була без війська, так як Україна без війська сьогодні.
Власне, нині так.
Тому, знаєте, є такий класний вислів, що освічені люди – це не ті, які читають. Освічені люди – це ті, які перечитують. Є сенс перечитати зараз історію України Грушевського, є сенс перечитати її біографію, щоб реально відчути, що він з нами і що сьогодні нам не треба буде більше за 100 років згодом повертатися до тої точки, яка тепер має стати незворотною.
Дуже дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Велич особистості». Гостем нашої студії була народний депутат України Ірина Фаріон, і ми говорили про видатного Михайла Грушевського. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.
Дякую.